Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сучасні смарт-годинники для дітей – це не лише модний аксесуар, а й потужний інструмент для захисту та комунікації. Завдяки таким пристроям, як Blackview Z10 GPS, батьки можуть бути на зв'язку з дитиною, навіть якщо вона не має смартфона. Смарт-годинник дозволяє відстежувати місце знаходження дитини. Він поєднує функцію телефону, GPS-трекера і навіть невеликої камери. Можливо, це саме те, що вам потрібно. Тож раджу додивитись відео до кінця. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ставте під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Blackview Z10 випускається у двох кольорах – ніжно-блакитному та яскраво-рожевому, тому підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Корпус годинника виготовлений із високоякісного пластику, а ремінець із міцного силікону, який приємний на дотик та комфортний для щоденного носіння. Ремінець можна зняти і замінити, якщо з часом зіпсується чи порветься. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Два силіконові фіксатори забезпечують щільну посадку ремінця, завдяки чому він не буде вислизати чи бовтатись на зап'ясті.
Годинник важить всього 55 грамів, тому дитина не відчуватиме його зайвого дискомфорту навіть під час активних ігор. Розміри становлять 51, 44 на 15 мм, що робить його компактним та зручним для маленької руки. Важливою особливістю є захист від пилу та вологи за стандартом IP67, що дозволяє дитині купатися та плавати в басейні, не турбуючись про його пошкодження. На корпусі годинника розміщено дві основні кнопки: кнопка ввімкнення та SOS-кнопка для екстреного зв'язку з рідними. З протилежного боку знаходяться слоти для сім-карти та карти пам'яті.
Крім того, пристрій обладнаний вбудованим мікрофоном, динаміком, камерою і вібромотором, що забезпечує користування усіма функціями з комфортом.
Blackview Z10 оснащений яскравим сенсорним дисплеєм з роздільною здатністю 176 на 144 пікселі, який відображає чітке зображення. Яскравості достатньо для темного і яскравого освітлення. Екран сенсорний, кольоровий, насичений. Годинник підтримує версію Bluetooth 5.0, забезпечує швидке з'єднання з іншими пристроями, а підтримка Wi-Fi дозволяє залишатися на зв'язку навіть там, де немає мобільного зв'язку. В основі годинника лежить процесор Unisoc 4521i, який забезпечує швидку і стабільну роботу всіх додатків та функцій. Годинник сумісний з операційними системами Android та iOS, що дозволяє батькам легко синхронізувати його з власними пристроями для контролю та налаштування. Ємність батареї становить 680 мАч, що вистачає на повний день активного використання.
У режимі очікування годинник може працювати до 2 днів без підзарядки. Заряджається він за допомогою магнітної зарядки, що забезпечує зручність і безпеку, адже дитина може легко самостійно поставити його на зарядку.
А тепер поговоримо детальніше про функції. Blackview Z10 пропонує дитині майже всі можливості звичайного телефону, що робить його незамінним засобом зв'язку. Годинник підтримує функцію дзвінків, що дозволяє дитині завжди залишатися на зв'язку з рідними. Телефонна книга годинника дозволяє зберігати до 100 контактів, що є більш ніж достатньо для зберігання номерів усіх близьких людей. Крім того, він має такі корисні інструменти, як будильник, калькулятор, секундомір, музичний плеєр та керування камерою. Для розваг годинник пропонує можливість відтворення музики, оскільки на ньому доступно до 8 ГБ вбудованої пам'яті. Дитина може зберігати улюблені треки. У годиннику є функція управління музичним плеєром, що дозволяє слухати музику та перемикати треки без потреби витягати смартфон. Крім того, при надходженні повідомлень чи дзвінків також можуть бути як і звукові сповіщення, так і вібрація.
Крім музики, цей смарт-годинник можна використовувати для простеньких ігор та зберігання зображень.
Одна з найважливіших функцій цього годинника – можливість відстеження місцезнаходження за допомогою вбудованих GPS, Wi-Fi та LBS модулів. Це дозволяє точно визначити, де знаходиться дитина, незалежно від того, чи вона на вулиці, у приміщенні чи десь у парку. Батьки можуть також використовувати технології geofencing, щоб окреслити на мапі безпечну зону для дитини. Якщо дитина залишає цю зону, годинник надсилає повідомлення на підключений пристрій батьків, що дозволяє їм негайно зреагувати.
Ця функція може знадобитися, коли ви відпускаєте дитину на прогулянку у двір або, до прикладу, відправляєте її в якесь конкретне місце.
Годинник оснащений екстреною кнопкою SOS, яка дозволяє дитині у небезпечній ситуації за лічені секунди зв'язатися з батьками або іншими родичами. Треба натиснути на кнопку і затримати палець на 3-5 секунд. Після цього можна буде швидко зателефонувати на один з трьох попередньо обраних номерів. Ця функція забезпечує додатковий рівень безпеки, що особливо важливо, якщо дитина часто проводить час поза домом. Крім того, є можливість спілкуватись через SMS в режимі реального часу. Для цього передбачений інтегрований чат.
І, звісно ж, є функція «Школа», яка дозволяє обмежити використання смарт-годинника під час навчання та вимкнути звукові сповіщення, щоб дитина не відволікалась на нього під час навчання.
Тож підсумуємо, з цим годинником дитина залишається завжди на зв'язку через дзвінки та смс. Батьки у будь-який момент можуть дізнатись місце перебування дитини завдяки вбудованому GPS, а в надзвичайній ситуації є можливість швидко зв'язатися з батьками за 5 секунд. Крім того, смарт-годинник має гарний дизайн та має вбудований плеєр для музики, камеру та можливість встановлювати ігри, а тому дитина буде з радістю його носити, не знімаючи.
Тож, якщо ви не готові купувати своїй дитині телефон або просто хочете додатково її захистити та мати можливість завжди знати, де вона, то це прекрасний гаджет за доступною ціною. Blackview Z10 GPS – це багатофункціональний дитячий смарт-годинник, який надає дітям свободу, а батькам впевненість у безпеці своїх дітей. Він надійний і функціональний та зручний у використанні. Цей годинник стане чудовим інструментом для комунікації, захисту і розвитку. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.